І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному своєму краї. Такою була тема робіт учасників обласної олімпіади із образотворчого мистецтва. Її провели у Коломиї. Кращих серед юних художників обирали у відділенні образотворчого мистецтва педагогічного фахового коледжу. До Коломиї приїхали учні 9 класів. Власне, вони показали своє мистецтво та творчість. Хто переміг та з якою картиною, знаємо ми.
Ірина приїхала на олімпіаду з образотворчого мистецтва в Коломию з Верхнього Майдану. Вона представниця Надвірної. Дівчина дуже любить малювати і перемогла в районному конкурсі, тому отримала змогу взяти участь в обласній олімпіаді.
Починалося все з того, що моя вчителька Олександра Михайлівна, вона попросила мене, будь ласка, поїхати на олімпіаду. Там було багато різних учасників. Я зайняла перше місце. Конкурс був за віршем. Нам озвучили вірш, і ми мали потім намалювати, як ми це бачимо. Моя робота зайняла це місце, тому я тепер тут.
Таку олімпіаду проводять уже 14-й рік поспіль, розповідає завідувачка відділу образотворчого мистецтва педагогічного коледжу Юлія Венц. У ній беруть участь переможці районних олімпіад. Дев'ятикласникам викладачі та члени журі обирають тему, над якою діти, власне, мають працювати.
Сьогодні сформована тема «І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному своєму краї». Це така обширна тема, де дітям запропоновано пофантазувати про наше майбутнє, про те, що нас очікує в післявоєнний період. Всі діти мають одинакові вимоги до роботи, тобто робота виконується на однакових форматах А3. Це можуть бути різні техніки виконання, може бути акварельні фарби, гуашеві фарби. Хто хоче, може виконати роботу в графіці. Кожен вибирає собі сюжет і впродовж 3 годин буде працювати над своєю роботою.
Анатолій Лесів, голова журі, вчитель Ямницького ліцею, у сфері образотворчого мистецтва уже давно. Каже, у нас багато талановитих дітей, зараз у час війни їх треба особливо підтримувати і давати можливість висловити свої почуття у вигляді творчості.
Учні разом зі своїми вчителями прибули на цю олімпіаду, налаштовані на позитив. Ми сподіваємося, що наша олімпіада, наші зусилля творчі будуть сприяти тому, щоб мир якнайшвидше прийшов на нашу землю. Ну і, користуючись нагодою, дякуємо Збройним силам України за те, що ми маємо можливість працювати і творити в комфортних умовах.
Перше місце посіла талановита Софія Остап'як, учениця 9 класу Радчанського ліцею із доволі таки символічною картиною. Срібло за двома учнями, а бронза за трьома талановитими дев'ятикласниками. Усіх учасників обласної олімпіади запросили на навчання до Коломийського педагогічного фахового коледжу.